Доброго дня знову всім мегановодам. Багато хто задає питання. Ну, тут нічого, звісно, такого зверхвисокого немає. Але задають питання, коли вибиває ось тут ключик і потрібно скинути інтервал Т.О. Інтервал у нас. Щас його знайдемо. Так. А, да, поправочка. Ключ-карту. Щоб було запалювання. Це у нас масло показує. Ну, щоб показувало рівень масла, потрібно зразу, поки ще йде перевірка функцій, до команди ОК. Нажимаєте ось наверх і так, тепер шукаємо інтервал. Ось у нас інтервал, я його вже скидав. Тут інколи буває, коли воно доходить до певного періоду кілометража, вибиває жовтий ключик і загорається помилка. Зажимаєте верхню і тримаєте. Тримаємо, тримаємо. Все, інтервал скинуто на початковий рівень. Виймаємо ключ-карту.